Стаття сорок два Закону України про Національну поліцію. Поліцейські заходи примусу. Поліція під час виконання повноважень, визначених цим законом, уповноважена застосовувати такі заходи примусу: фізичний вплив, сила, застосування спеціальних засобів, застосування вогнепальної зброї. Фізичним впливом є застосування будь-якої фізичної сили, а також спеціальних прийомів боротьби з метою припинення протиправних дій правопорушників. Спеціальні засоби, як поліцейські заходи примусу, це сукупність пристроїв, приладів і предметів, спеціально виготовлених, конструктивно призначених і технічно придатних для захисту людей від ураження різними предметами, у тому числі від зброї, тимчасового, відворотного ураження людини, правопорушника, супротивника, пригнічення чи обмеження волі людини, психологічної чи фізичної, шляхом здійснення впливу на неї чи предмети, що її оточують, з чітким регулюванням підстав і правил застосування таких засобів та службових тварин. Для виконання своїх повноважень поліцейські можуть використовувати такі спеціальні засоби: гумові та пластикові кийки, електрошокові пристрої контактної та контактно-дистанційної дії, засоби обмеженої рухомості, кайданки, сітки для зв'язування тощо, засоби, споряджені речовинами сльозогінної та дратівної дії, засоби примусової зупинки транспорту, спеціальні маркувальні та фарбувальні засоби, службові собаки та службові коні, пристрої, гранати та боєприпаси світлозвукової дії, засоби акустичного та мікрохвильового впливу, пристрої, гранати, боєприпаси та малогабаритні підривні пристрої для руйнування перешкод і примусового відчинення приміщень, пристрої для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії, засоби, споряджені безпечними димоутворюючими препаратами, водомети, бронемашини та інші спеціальні транспортні засоби. Засоби та або пристрої, призначені для виявлення припинення порушень порядку та правил використання повітряного простору України експлуатантами безпілотних повітряних суден, у тому числі для перехоплення сигналів дистанційного керування, пошкодження чи знищення таких суден та або складових частин безпілотних авіаційних систем. Під час дії воєнного стану у разі необхідності відбиття нападу, що загрожує життю чи здоров'ю поліцейського або іншої особи, а також усунення небезпеки у стані крайньої необхідності або при затриманні особи, яка вчинила правопорушення та або чинить опір поліцейському, поліцейський має право використати підручні засоби. Не є заходом примусу використання поліцейських засобів індивідуального захисту, шоломів, бронежилетів та іншого спеціального екіпірування. Поліцейський зобов'язаний негайно зупинити застосування певного виду заходу примусу в момент досягнення очікуваного результату. Норми забезпечення підрозділів поліції спеціальними засобами та вогнепальною зброєю встановлюються Міністерством внутрішніх справ України.
Під час дії воєнного стану поліцейський має право застосовувати заходи примусу, передбачені цією статтею стосовно осіб, які беруть участь у збройній агресії проти України, без врахування вимог та заборон, передбачених статтею сорок три, частинами четвертою та п'ятою статті сорок п'ять, а також частиною дев'ятою статті сорок шість цього закону. Під час дії воєнного стану у разі застосування поліцейським заходу примусу, передбаченого статтею сорок два цього закону, стосовно осіб, які здійснюють агресію проти України, та завдання зазначеним особам тілесних ушкоджень, каліцтва, застосування вогнепальної зброї за наявності можливості з урахуванням подій на відповідній території, поліцейський усно або за допомогою засобів комунікаційного зв'язку повідомляє свого безпосереднього керівника, який у разі необхідності за можливості повідомляє Центральний орган управління поліції та відповідного прокурора.